Підставні будівельники Романа Мрочка, пам'ятаєте ще такого, кинули свого херсонського підрядника на мільйони гривень. Такий сумний фінал афери з будівництвом підземних шкіл у Херсоні. Розповідаю деталі. Ще восени 24-го року Роман Мрочко почав найбільшу аферу у новітній історії Херсона – будівництво підземних шкіл. Проти цього будівництва виступали місцеві мешканці, будівельні майданчики та навколишні будинки обстрілювали росіяни, але сотні мільйонів гривень вимагали будувати тут і негайно. МОСТ багато писав про цю корупційну клоаку, яку збудували вже колишній тимчасовий очільник Херсона Роман Мрочко та його гаманець Вадим Глушко. І от маємо чергові подробиці. Херсонське підприємство АНК подало до суду позов проти товариства Тенсенс. Сума, яку вимагають стягнути, майже 9 мільйонів гривень. Підготовче засідання призначене на 12 серпня 2025 року. Компанія АНК з Херсона фактично будувала підземні укриття для шкіл у місті, але робить це не напряму, бо гроші з бюджету отримали підставні фірми без техніки і людей. Мова про Будпостач СТСВ і Тенсенс. Саме вони отримали офіційні підряди від Херсонської міської військової адміністрації, коли її очолював Роман Мрочко. Тобто саме вони підписали контракти з владою на будівництво укриттів і мали за це отримати бюджетні гроші. Проте у компанії не було власної техніки, робітників чи досвіду в будівництві. Вони існували лише на папері, аби отримати гроші з бюджету. А коли підряд вже був у них і гроші почали потрапляти на рахунки, вони передали всю роботу херсонській компанії АНК. Тобто АНК реально будує укриття, а гроші осіли у кишенях власників підставних компаній, а реальному будівельнику дісталися борги.